Мотор. Зйомка.
Так, всім добрий день.
Добрий день!
І так, мене звати Сергій, я є волонтером логістичного центру, і ми підтримуємо наших воїнів, які воюють в зоні АТО. Я хочу зробити спочатку перекличку. Дівчата є?
Є!
Ой-ой-ой. Дівчата є?
Є!
А хлопці є?
Є!
О, бачите, які хлопці козаки. А українці є?
Є!
Супер. Хлопці і дівчата, а скажіть, як називається наша країна?
Україна!
Супер. А як називається цей магазин?
Калина!
Ух ти! Давайте зараз зробимо таку невеличку перекличку. Я буду вас питати, ви будете казати так чи ні. Добре?
Добре.
Україна гарна держава.
Так!
А Росія гарна держава?
Ні!
А Калина гарний магазин?
Так!
А ці продавці, які працюють, гарні?
Так!
А давайте їм поаплодуємо. І скажемо їм дякуємо. Ще раз.
Дякуємо!
Добре. Скажіть, будь ласка, ви любите Україну?
Так!
О, супер. А як е, прізвище нашого президента?
Порошенко!
Порошенко позитивний. А Путін?
Ні!
Хо-хо. Скажіть, будь ласка, Путін гарний?
Ні!
Путін бабай?
Так!
О, тому давайте розлічимо пісеньку нову. Я її недавно придумав. Отже, слова такі. Оскільки ви діти, вам не треба того поганого слова, то будемо казати Путін ба. А потім, знаєте, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Yes?
Так!
Путін бабай, руки отак. Путін бабай, да? А коли ла-ла-ла-ла, вбік. Попробуємо?
Так!
Ви готові?
Так!
Ви молодці?
Так!
Тільки я. Давайте голос. І так, три-чотири. Прем'єра нової пісні Путін Бабай.
Путін бабай!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Голосніше. Три-чотири.
Путін бабай!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Голосніше. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Путін бабай!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Молодці, давайте поаплодуємо собі. Як ви вважаєте, Україна переможе?
Так!
Ми Путіна переможемо?
Так!
Є такий новенький віршик, ви знаєте, я вам казав. Можемо кожен про себе сказати. Я сьогодні молодець, скоро Путіну капець. Три-чотири.
Я сьогодні молодець, скоро Путіну капець.
Які класні діти. Просто браво. Другий стовпчик нашої пісеньки. Запитую, Путін гарний чарівник?
Ні!
Путін поганий фашист?
Так!
Другий стовпчик. Путін.
Фашист!
Тільки домовилися дуже голосно. Три-чотири.
Путін фашист!
Молодці!
Путін фашист!
Давайте приєднуйтеся! І ще раз!
Путін фашист!
Дуже голосно!
Путін фашист!
Путін, ти нас чув! Отож, Україна сильна!
Так!
Слава Україні!
Героям слава!
І нарешті покладімо руку на серце і заспіваємо, щоб весь Тернопіль почув, щоб вся Україна почула гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Праву руку. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Калині!
Калина — найкращий магазин.